Ніжне тісто і сирно-кокосова начинка – це дуже смачне та легке в приготуванні печиво. Про сто грамів холодного вершкового масла додаємо приблизно двісті двадцять грамів борошна, столову ложку цукру, пів чайної ложки розпушувача, дрібка солі та десять грамів ванільного цукру. Змішуємо все за допомогою блендера. Можна і руками все перетерти, але в блендері буде набагато швидше. Додаємо один жовток та сто грамів сметани. Замішуємо тісто. Поки будемо робити начинку, тісто можна поставити у холодильник. Змішуємо двісті грамів сиру, один білок, шістдесят грамів цукрової пудри, столову ложку крохмалю, столову ложку борошна та за бажанням можна додати тридцять грам кокосової стружки, а можна і без неї. Перемішуємо та перекладаємо в кондитерський мішок. Розкатуємо якнайтонше тісто та вирізаємо склянкою або формочкою кружечки. Та з кожного робимо ось такий ріжок, який наповнюємо начинкою. Залишками тіста робимо все те ж саме. Викладаємо печиво на пергамент та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готове печиво можна посипати цукровою пудрою. Вийшло дуже смачно. Приготуйте обов'язково та смакуйте з задоволенням. Список усіх необхідних інгредієнтів я проговорила на відео.